Станом на 1 вересня в Дніпропетровській області офіційно зареєстровано 329 тисяч переселенців. Такі дані надає Департамент соцзахисту населення обласної військової адміністрації. Найбільше біженців з Донецької та Луганської областей. Всі ці люди залишились без домівки та постійно стикаються з різноманітними проблемами. Це Володимир Олександрович, чоловік-переселенець з Луганської області.
Родом из Луганской области, закончил Днепропетровский медицинский институт. Вот, а трудовую деятельность начал медицинскую, это Попасная, тоже Луганская область. Мы, в общем, переселились это из-за известных событий, как переселенцы в межевую Днепропетровской области.
Володимир все життя присвятив медицині, працював лікарем-педіатром, зараз сімейний лікар. Біженець зіштовхнувся з проблемами, коли почав оформлювати пенсію.
Исполнилось 60 лет, ну, я обратился в пенсионный фонд для начисления пенсии. Ну, и там возникли проблемы и с начислением за определенных два периода.
Переселенцю з Луганщини відстоювати свої права допомагає провідна юристка громадської організації «Правозахисна група «Січ» Ксенія. Жінка працює тут з перших днів та має великий досвід роботи з ВПО.
Консультації надаємо, але в більш таких тяжких випадках ми надаємо юридичний супровід, підготовка позовних заяв, скарг, звернення в інтересах постраждалої особи до інших державних органів. То дуже багато звернень і декілька виграшних справ щодо підтвердження профзахворювання осіб, які отримали на підприємствах, які залишились на окупованих територіях. Тобто нам довелося в судовому порядку довести право таких осіб на страхові випадки, які пов'язані з профзахворюванням. Деякі з них вже отримали ці виплати від фонду.
Допомогу переселенцям громадська організація «Правозахисна група «Січ» надає на безоплатній основі. Зокрема, юридичні консультації, вторинна правова допомога, представництво клієнтів в судах, органах виконавчої влади, місцевого самоврядування та інше. Програмна директорка організації розповідає, що наразі робота колективу є вкрай актуальною та користується неабияким попитом.
З 2014 року наша організація якраз була створена, і головний напрямок нашої роботи – це допомога особам, що постраждали від збройного конфлікту. Саме з цього ми починали 14-го, тобто це вимушене переміщення особи, добровольці, бійці територіальної оборони, волонтери, ну тобто всі люди, які дійсно мали відношення до збройного конфлікту і тим чи іншим чином від нього постраждали.
Після 24 лютого, коли російські окупанти перейшли в активну фазу бойових дій на території всієї країни, роботи у цій громадській організації побільшало у декілька разів.
То ще одним напрямком роботи стала саме гуманітарна допомога. Як правозахисники ми ж розуміємо, що якщо у людини не закриті базові потреби, то Будь-яка правова допомога, звичайно, потрібна, але вона не є першочерговою. Потім у нас почалися власні гуманітарні проекти. Ми надавали допомогу як ліками, продуктами харчування, медичними засобами, там ті ж самі інгалятори, да, різні речі, грошова допомога.
Одноразову грошову допомогу у розмірі 3 тисяч гривень отримали вже близько 900 родин, зазначає Наталя. Крім того, громадська організація до свого спектру надання допомоги переселенцям додала ще один напрям роботи – це документування воєнних злочинів.
Була створена, якщо знаєте, така велика коаліція з громадських і правозахисних організацій, «Трибунал для Путіна» вона називається. І в рамках цієї роботи ми ведемо також документування воєнних злочинів по Дніпропетровській та Запорізькій областях.
Тож, щоб отримати консультацію або іншу підтримку у даній громадській організації, потрібно зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані, або написати на сторінку ГО у соціальній мережі Facebook. І пам'ятайте, що потрібно завжди захищати свої права, а за допомогою таких організацій це зробити значно легше.